Сьогодні я буду готувати налисники з сиром і запечені в духовці в сметані. Починаємо з начинки. Для начинки для налисників потрібно взяти кілограм сиру, у нас домашній, склянку цукру, 50 грам масла кімнатної температури, пів чайної ложки ваніліну і 50 грам ізюму, якого ми вже залили гарячою водою. Насамперед сир будемо збивати в блендері. Сир збиваємо на протязі 4 хвилин, сам без нічого. Аж тепер будемо давати всі наступні інгредієнти. Він так набагато краще збивається. Тепер додаємо склянку цукру, ванілін і масло. І продовжуємо ще збивати. Сир збивали ще на протязі 2 хвилин. Він вийшов такої консистенції. Він подібний на крем. Тепер до нього додаємо ізюм і перемішуємо. Блінчики в нас вже готові, бо ми їх готували напередодні, але рецепт блінчиків я залишу під відео. Готуємо налисники. Для заливки нам потрібно склянка сметани, 2 яйця, 60 г цукру, ложка столова крохмалу і мигдальний ароматизатор. Хто не має такого ароматизатора, може замінити на ванільний цукор або взагалі той момент опустити. Ми всі інгредієнти переклали в миску і тепер будемо міксером збивати. Беремо форму, змазуємо її маслом і дно застеляємо і бока налисниками, блінчиками тобто. Тепер зроблені налисники будемо обрізати. По бокам ті пусті місця, що в нас позалишалися. На дно, на блінчики виливаємо нашу сметанкову приправу і розрівнюємо.
Тепер на сметанкову заливку будемо викладати блінчики зі сиром. Тепер, як заложили дно налисниками, знов заливаємо сметаною. Розрівнюємо. І поверх на сметанну заливку знову будемо викладати налисники. Всі шари ми положили вже, зверху залили сметанною заливкою, тепер будемо накривати їх зверху блінчиками. Тепер беремо формочку, більшу за розміром, ставимо в неї нашу форму, яку ми робили налисники, і в нижню форму наливаємо кипяток. Наливаємо стільки, щоб він наполовину перекривав нашу форму верхню налисниками. І ставимо в духовку випікатися при 180 градусах. Налисники випікалися на водяній бані годину. Так виглядають вони в розрізі. Смачного!